Нагадаю, що одним з найпопулярніших його відео свого часу, ну, коли тільки Зеленського обрали, це була така трьоххвилинна розмова з, я не пам'ятаю, з ким, з якимось теж популярним блогером, де він сказав, що ем, проголосувати за людину з комплексом якостей, які є у новообраного українського президента, у Зеленського, могли тільки упорати там довбодятли. Ну, для мене найбільшу шкоду завдав взагалі на свідомості українців напередодні повномасштабного російського вторгнення якраз Гордон. Ділить перший рядок з Арестовичем, да, по кількості підписників на Ютубі.
Десь так, десь так, да.
Так він іще долучався, да, до шаріївських цих провокацій, долучався до розкрутки цього руху «Безсмертний полк». Ви що, не розуміли, коли Зеленський сказав, що зустрінемось десь посередині, що ваш Харків може опинитися по той бік цієї середини, як іще десятки сотні українських міст? Невже не було це таким дзвоником, який мав вас попередити про цю страшну небезпеку? Це люто.
Слухай, Дмитре, я взагалі, я зараз буде перелом мозку просто. Скажи, будь ласка, зараз Арестович е- знущається з Зеленського, насміхається над ним, е- там жартує про його рівень, там, ну, якось просто, ну, як ти, ти, ну, я розумію, що він був колись, там, називав його там ніким, потім це найвеличезніше у нього був, зараз знову там ніхто, він так, не так, що за зовсім ніхто, а так знущається. Мені просто розповідають люди, які не можуть цього зрозуміти. Як це працює взагалі, навіщо це було е, там Офісу президента такого <clears throat> брати, щоб він потім ще і проти них працював фактично. Ну і проти України я вже не кажу, там багато чого.
Ну, ну так я попереджав буквально в перші місяці його перебування на цій посаді головного спікера Банкової. Я розповідав про його підноготну, ну там вже про дугінські ці спільні прес-конференції, це таке, але ж потім він тут долучався до демонстрацій <clears throat> Вітренчихи, така в нас була одіозна проросійська е, <clears throat> діячка політична, яка заснувала там е, партію прогресивних соціалістів, якщо я не помиляюсь. І вони тут ходили під українським парламентом з е, цими слоганами «НАТО гірше, ніж Гестапо». Тобто потім він був таким затятим у нас тут помаранчевим лідером, де приходив в штаб Майдану і казав, що, ну, вірніше, до того там він на Майдані в програмі, яку вів тоді Савік Шустер з Мустафою Наємом, дуже компліментарно висловлювався стосовно Януковича, що я вас дуже поважаю, Вікторе, пане Вікторе. Да? Потім він прийшов в штаб Майдану і бив себе в груди, що він тут великий революціонер і хотів на себе перебрати навіть там керівництво. Люди дивувалися, хто тебе вповноважив. А потім він заявляв, нагадаю, що насправді саме те, що записано було про НАТО в нашій Конституції, це і спровокувало російську агресію, що це ось був такий подразник для Путіна. Потім він сам же стверджував, що ні, ми не можемо бути нейтральними, нам треба тільки під парасолькою НАТО. Тобто людина, яка впродовж там декількох тижнів міняє категорично свої...
А, а, а яка мотивація? Як це працює? Ну це ж соромно, по-перше, так? Але як, якщо ти маєш, маєш такий сором, да, отримати, і розумієш, це він же не дурний. Я, яка мотивація тут працює?
Ну, в мене декілька було програм на Ютубі, так і називалися вони «Що не так з Арестовичем», де я намагався так дуже докладно проаналізувати його е, психотип, да, і там дуже промовиста була його розмова з одним з якимось там теж е, блогерів. Він каже, я от, от своїх балдею, от своїх маніпулятивних возможностей, що я можу, що я можу там ось, ось так легко <coughs> переорієнтувати свою е, паству і переконати їх в тому, що м, саме в мене, да, істина в останній інстанції, і м, мені це дає величезне задоволення. Тобто я нагадаю, що один з найпопулярніших його відео свого часу, ну, коли тільки Зеленського обрали, це була така, ну, там, трьоххвилинна розмова, я не пам'ятаю з ким, з якимось теж популярним блогером, де він сказав, що проголосувати за людину з комплексом якостей, які є у новообраного українського президента, у Зеленського, могли тільки упорати там довбодятли, причому я в двадцять разів применшив ступінь цієї довбодятли.
Ні, він там, там така була риторика, я просто, я навіть, мені навіть незручно було чути там деякі речі, тобто було просто земляний черв якийсь просто.
І, і, і буквально минуло там, ну скільки там, шість-сім тижнів, <laughs> і він перший раз, я нагадаю, як він вигукнув, знову ж таки, як в цій обоймі Банкової, він взяв інтерв'ю довжелезне в, в новопризначеного тоді керівника ГУР <clears throat> Буданова, де вони вдвох цілу годину спростовували будь-яку інформацію про е, операцію вагнерівців.
Да.
Що все це вигадки, що це взагалі, ну те, що потім ця Мар'яна Безугла повторювала на своїх е, цих ефірах, да, що це, це якась інша е, структура, ніякого відношення до українських це спецслужб не, не було, це взагалі інспірована була Росією, росіяни все це е, запланували для того, щоб спровокувати конфлікт України з зовнішнім світом. Тобто <clears throat> він змінив категорично своє ставлення до, знову ж таки, цієї операції, а головне до всієї, всього керівництва Банкової. На жаль, ну, як на мене, це головна сьогодні проблема української влади, в тому, що там знаходяться люди, які мало того, що не фахові, та, ну, хто там, Зеленський каже, що в нього команда там з п'яти-шести цих менеджерів. Ну, ось сьогодні я виклав на своїх там сторінках в соціальних мережах виступ пана Єрмака в Давосі. Ну, це ж так настільки жалюгідна Його жалюгідний його виступ, рівень володіння англійською мовою, там, ну, я не знаю, п'ятикласника якогось, неузгоджені там дієслова з іменниками, порядок слів не, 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 не дотримується. Тобто людина, яка береться відповідати сьогодні на питання кореспондентів, ну візьми ти досвідченого перекладача, чого ти там <clears throat>
Слухайте, Дмитре, а ось для мене так і залишилося таємницею. Ну, напевно, пана Єрмака він точно мав на увазі в, в числі цих п'ять-шість, скільки, не пам'ятаю, як президент сказав вже, менеджерів. А хто інше? Ну, хоча б припущення, я теж, знову ж таки, я не так глибоко на цьому знаюся, хто це може бути. Бо, бо, бо ж, ну, це справді багато людей, яких ми просто не знаємо. Ну, суспільство не знає. І, може, і ніколи б не знало.
Ну, так.
Да.
Ну, він мав на увазі там Жовква, е, да, який в нього консультант, мабуть, по...
А це, це, це той пан Жовква, який єдиний е, знайшов у, у собі сили покритикувати Залужного після його публікації Financial Times, здається. Дуже, дуже мудре рішення було з його боку, просто е, оплески.
Так, так. Є, є дві, дві людини, які з, фа, з фахом, да, Жовква, і один відповідає за дипломатію, інший за військову справу.
Да.
Але насправді найближче коло, навіть теж по цьому оповіданню цього Савіка Шустера, вірніше, Саймона Шустера, да, який уривки, які вже були надруковані, хтось, хто не входив в найближче це коло. Це знову ж таки той самий Єрмак, Подоляк, ну там, мабуть, Лещенко, Татаров і хто там ще може бути. Ну і цей Шурма сьогодні за економіку, хто відповідає? За економіку Шурма, якого американці просили не включати в склад делегації, а його знов взяли сьогодні з собою в Давос. Татаров, ну настільки одіозна персона, людина, яка виправдовувала злочини, які були на Майдані під час Революції Гідності, була правою рукою тоді того одіозного міністра Захарченка. І сьогодні ця людина очолює весь там напрямок, ну, правовий, юридичний в, в, в Офісі президента. То, знову ж таки, Подоляк відповідає за інформаційний, в якого рідний брат, штатний співробітник, ну, він каже, що він вже там в, в відставці, да, полковник ГРУ, але хто там буде сьогодні, хто може це перевіряти, наскільки він відсторонений від там реальних справ. Я думаю, що росіяни ніколи не оминули такої можливості використати її.
Ну, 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 слухай, Дмитре, ну, справедливості, заради справедливості сказати, що, можна сказати, що ти вчився теж, ти ж багато сказав з такими ворогами, так?
Правда?
Я думаю, що ти не всіх про всіх, не про всіх розказав.
Правда? Абсолютно, так оце головна причина, чому я відмовлявся завжди йти в високу українську політику. Ну, нагадаю, що я свого часу був прообразом цього <laughs> вчителя Голобородька, да, так скажемо, ну, слуги народу. Мене Коломойський з Березовським вмовляли ще в дві тисячі п'ятому році виконати цю роль. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий вони заходили через, ну, і, російських політтехнологів відомих, ну, там, керівників політтехнологічних служб російських, через ізраїльських моїх друзів пропонували мені там мільйони тільки до того, щоб я там долучився до е, української політики. Мені тоді там провідні партії того часу пропонували там в, в складі першої п'ятірки бути. Да? А в Коломойського була там мета, щоб мене розкрутити. Ну, він каже, ти ж кадровий офіцер, дипломат, популярний тоді шоумен. Да? Дійсно, тоді там у нас були найпопулярніша програма українського телебачення був «Золотий гусак», одним з директорів якого, якого я був, да, і ведучим на радіо. Найпопулярніші програми тоді мої були, були і розіграші мої, і, і там програми з інформаційні, які ми виготовляли. Ми виготовляли на місяць пакет з тридцяти програм, які ретранслювалися в, в ефірі двохсот шістдесяти міст десяти країн світу. Тобто в нас найпотужніша тоді була така, ну, студія, те, що називається синдикативного мовлення. Ми виготовляли проекти.
Ну, ну, ти, ти ж відмовився, як скажеш, так? Тобто все, ну...
Так, тому що, знову ж таки, з, з огляду на мій бекграунд, я б ніколи б не довіряв такій людині з таким <laughs> бекграундом, як я, з такими моїми там друзями, зв'язками, якісь відповідальні державні посади. Тобто це порушує елементарні сьогодні там норми, тому я і виступав за люстрацію, за те, що відсторонення всіх, хто був так, так, тим чи іншим чином дотичний до цієї там <clears throat> проросійської команди Януковича. Нагадаю, що дев'яносто п'ятий квартал саме під знаменами молодих регіонів почав своє там сходження на політичний олімп. Потім Глеб Павловський, коли проаналізував, проаналізував результати помаранчевої революції, назвав тоді мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції за мої проекти «Веселі яйці» і блокбастер «Операція Професор».
О, да.
І він в своєму інтерв'ю згадав це як головний, один з головних чинників зміни психологічних настроїв українців, тому що, нагадаю, у вересні дві тисячі четвертого року шістдесят відсотків українців були готові проголосувати за Ющенка, але вірили в його перемогу лише п'ятнадцять відсотків. Тобто це я якраз сприйняв як особисту образу, і тому там долучився тоді до цього.
Слухай, слухай, Дмитре, я хочу уточнити. Добре, що ти згадав про Павловського. Він пішов із свого такого дуже напруженого маніпуляційного життя в засвіти вже, так, ну десь там, напевне, біля Кобзону, очолює, може, там якусь піар-групу, да, мабуть, так. А Марат Гельман зараз російський опозиціонер, а це ж два просто брати, близнюки. Це, як то кажуть в одній п'єсі Лесі Подерв'янського, це мандавошки Марат і Глеб. Марат і Глеб, так? І зараз він опозиціонер російський, ну я можу, можу його теж оцінити, але у нас залишається десь вісім хвилин. Я хочу все ж таки про феномен Арестовича і схожих на нього персонажів договорити, бо ми трохи відволіклися, то я просто не пам'ятаю всіх імен там, так, у цьому переліку найпопулярніших, наймедійніших експертів України, яких усі цитують, запрошують. Я вже не кажу про те, що найпопулярніша тут у нас людина, аналітик, це Ігор Яковенко, росіянин. Ну добре, хороший росіянин. Це я просто за дужками е- ставлю, це якась хвороба ментальна в деяких людей там, да. А тут, значить, власне, Арестович, який, ну, як пінг-понг е- жив усе життя. І зараз я
На, на перш, так.
Я договорю просто, а там ще є такий персонаж, як Юрій Романенко, так званий український експерт, який просто до, до червоного обличчя е, заперечував війну просто напередодні, коли е, це ІПСО проводили, очолювала це ІПСО е, власне Ксенія Собчак, тобто головна е, агентеса медійна Путіна, який він е, їй просто доручив це робити. Ну, він або там Сурков, або хтось там за цим стояв. Це ІПСО під назвою «Ви що, збожеволіли? Путін єдина нормальна людина у світі, ні, ні, жодної війни не буде». І він цей Романенко писав: Байден грає в карибську кризу з Україною, навіщо він це робить? Він це робить. То що нормально, як би нічого не було. Сьомий або восьмий в рейтингу, причому це абсолютно штучно, бо це абсолютно непопулярна людина, там, і, ну, це не співпадає з його кількістю там, переглядів, читачів, там, тощо, так? Але раз, і вони, вони завжди, завжди в топі. А ми завжди не... Ну, коротше, да.
Ну, для мене найбільшу шкоду завдав взагалі на свідомості українців напередодні повномасштабного російського вторгнення якраз Гордон, тому що він, між іншим, ділить пер,
Ой, я забув згадати про нього ще, да. Ну, це таке, знаєте, знаєте,
пер, перший рядок, ділить перший рядок з Арестовичем, да, по кількості підписників на YouTube.
десь так, десь так, да, десь так. І, і просто мені дуже шкода українців. Ну, мені байдуже, що мене там немає, я абсолютно не, про це не, не думаю. Але українцям, українців годують таким просто лайном медійним, перевіреним, двічі, я не знаю, там, навіть, ну, не хочу тут просто телеефір.
Ну, для, для того ж ми і створили якраз цей блогерський клуб, і це записано там в наших у цих
А скажи, яку назву він має? Ти ж не сказав, яку він назву, назву має.
так, блогерський клуб «Сенс», да, ми його зараз намагаємося розкрутити. І якраз завдання в тому, щоб з перших рядків популярних, популярності українського Ютубу прибрати таких, як <clears throat> Арестович, той самий Гордон чи там той самий Золкін. Золкін, нагадаю, який сьогодні на третьому місці знаходиться, це колишній <coughs> агент Шарія, <coughs> який ходив тут з георгіївськими стрічками, <coughs> який <coughs> розкручував його
Я не знав цього, я не знав цього.
брав інтерв'ю. Ну, крім того, що він засуджений за вбивство, в нього <coughs> стаття кримінальна за вбивство, <coughs> так він іще долучався, да, до шаріївських цих провокацій, долучався до розкрутки цього руху, колись, як вони, безсмертний полк, полк, полк да, ходив.
Слухай, так та, да, да, з Шарієм разом теж Романенко його відбілював. Тобто це одне коло, вони один одного знають усі чи що?
Так.
Я просто...
Так от, для мене був найбільший <clears throat> якраз виклик, коли інтерв'ю, яке зробив Гордон Зеленським напередодні там першого туру виборів, про те, що треба просто перестати стріляти, да, і треба <clears throat> подивитися в очі Путіну і зустрітися десь посередині, його на різних там каналах, на різних майданчиках подивилося двадцять з надлишком мільйонів людей.
Ну, я, я тоді просто, якщо чесно, спати пере-, перестав, бо я е, просто дихать, дихати не мог, бо це, це ж просто, ну як таке можливо? Ми ж, ми ж просто маємо готувати, війна просто, ми перед війною стоїмо всі. М-, майже ніхто не хотів це чути. Ну, м, і...
Я там нещодавно в одному там, ну, громадському місці <laughs> так був вимушено свідком розмови двох харків'ян. Ну, вони приїхали вже до Києва і розповідають, які там в них втрати. Вони там серйозно займалися харківською нерухомістю і, ну, там порахували, що їхні активи, які були там на мільйони, сьогодні скоротилися не, не, не десятки, там, сотні разів вартість їхніх активів. І я вже не стримався, кажу, хлопці, а ви що, не розуміли, коли Зеленський сказав, що зустрінемось десь посередині, що ваш Харків може опинитися по той бік цієї середини, як іще десятки, сотні українських міст? Невже не було це для вас ну, таким дзвоником, який мав вас попередити про цю страшну небезпеку? Так от, я тоді просив, я часто, ну, не так часто закликаю своїх там підписників, мене на той час, поки там, знову ж таки, ця зелена команда не заблокувала мій фейсбук-профіль публічний, де в мене було там сімсот тисяч підписників, я попросив тоді поширити інтерв'ю, яке вийшло <clears throat> практично в ті самі дні з Жириновським, да, де він розписав так, ну, відверто, напрочуд відверто розписав сценарій, як будуть діяти росіяни після обрання Зеленського. Він був переконаний в перемозі Зеленського і каже, ну, ми будемо, ми ж розуміємо, що Коломойський там за мотузки дьоргає, да? Тобто ми будемо заманювати Коломойського як віслюка морквою, обіцяти йому то сто мільярдів, то двісті мільярдів, і про ці ж сто і двісті мільярдів сам Коломойський неодноразово в своїх інтерв'ю розповідав, да, що ми візьмемо гроші в росіян і забудемо кров. А потім, каже, відріжемо всю лівобережну Україну, і так в кадр йому вносять цей торт, і він ножем відрізає лівобережну Україну. Я тоді просив, будь ласка, поширте це відео, ви ж розумієте, до чого це йдеться. Людина, яка завжди була таким, ну, відвертим транслятором тих чи інших там російських ще на той час секретних якісь планів, да, витоки давали суспільству через Жириновського. Ось він абсолютно докладно все розповідає, що нас очікує в найближчу перспективу, як ви можете зараз так безвідповідально ставитись до цих попереджень, які лунають навіть від, не від росіян, не від мене, а від росіян.
Ой, просто жах якийсь. Знаєш, коли на цю, на цю публіку дивишся, ну я не знаю, як на це реагувати. Я просто хочу побажати нашим глядачам, щоб вони відрізняли людей тих, які брешуть, е, мають звички і навички хамелеонів, так, на таких, ну, Тримайтеся від них подалі.
Так.
В на-, в нас тридцять, в нас тридцять секунд ровно, Дмитре.
Ну, якраз,
Останнє слово.
так, так ось наша мета якраз боротися за те, щоб ця поінформована частина суспільства, від якої залежить, зрештою, там доля нашої країни, оскільки ця активна частина української громади має поширювати правильні ідеї, наративи і поширювати якраз суспільно корисну інформацію для того, щоб подолати з одного боку це невігластво українських і безвідповідальність українських виборців, українських громадян.
Ну, дякую за ту частину, всю правду ми не знаємо, ту частину правди, про яку ти сказав. Я багато чого не знав, насправді, я ж не жив в Україні, так?